Тому можна зрозуміти Ізраїль в їхньому ізоляціонізмі, на відміну від Сполучених Штатів, так, ну, скажімо, в геополітичному ізоляціонізмі, тому що Ізраїль маленька буквально держава, оточена купою недружніх держав. Звісно, що є значні питання до тих людей, які зараз очолюють Ізраїль. Ізраїль демократична країна, і там є люди, які розуміють взаємопов'язаність, необхідність боротьби проти джерела зла. Та? Бо Хамас – це лише наслідок, і навіть Іран – це наслідок. Все знаходиться в Москві. Якщо б Москва не надавала підтримку військову, економічну, фінансову, геополітичну, дипломатичну Ірану, Іран був би набагато більш ізольованим, менш економічно, політично спроможним, ніж він є. І він би не міг підтримати Хезболу, хуситів, Хамас, бо у нього були б зовсім інші свої потреби і можливості. І в Ізраїлі є люди, які це розуміють. На жаль, вони зараз не визначають зовнішню політику, але ці люди так достатньо впливові. Будемо сподіватися, що зміна керівництва в Ізраїлі призведе до зміни цього сприйняття. Ми є ідеологічними, ціннісними, геополітичними союзниками, тому що ми з різних аспектів, але ми однозначно в одному човні з Ізраїлем, і успіх України може допомогти Ізраїлю дуже сильно. Тому інвестиції, підтримка України – це в інтересах Ізраїлю. Інша справа, знов-таки, що через значну інфільтрацію, як в самому Ізраїлі російської агентури, ми знаємо, скільки людей виїхало з території Російської так званої Федерації до Ізраїлю. Навіть люди, які виїжджали з інших країн колишнього Радянського Союзу, часто люди інфільтровані цим імперським москофільським баченням, так, історії, вони впливають на внутрішню політику Ізраїлю, бо їх багато в не дуже великій країні, вони голосують. Це означає, що ми маємо також взаємодіяти і намагатися розповідати людям, яке насправді протидіяти пропаганді, да, яка через Russia Today, Sputnik, інші інструменти м'якої сили діє в Ізраїлі, як і в інших країнах. Відповідно, якщо буде знищена російська імперська державність, так, я не кажу фізично знищити Росію чи окупувати її, так, а саме знищити спроможність Росії бути ядерною іншою загрозою держави тероризму. А вона дуже проста. Чому Росія це може робити? Два аспекти: ядерна зброя і другий – наявність колоній. Якщо Росія, Москва, та, тобто треба розуміти, що це все Москва, це Московська імперія, Московія. Якщо Москва не матиме можливість використовувати нафту, газ і інші ресурси Сибіру, вона не зможе нічого робити. Для неї важливий контроль саме, я маю на увазі Сибіру в географічному положенні, да? Тобто це і Тюмень, це і Саха, і Бурятія, тобто ті речі, де вони отримують можливості фінансувати свої божевільні загарбницькі війни і внутрішні репресії. Тому деколонізація, звільнення і регіонів, і народів, котрі знаходяться за Уралом, ну і в регіоні Ідель-Урал також важливо, це Татарстан, Башкортостан, це підрив спроможності Москви вести будь-яку війну.